Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Мамкин Трейдер. В цьому відео розкажу про те, як можна заробляти на криптовалюті, на трейдингу за допомогою спотового бота на біржі OKX. Покажу, як його налаштувати і запустити максимально ефективно. Інструмент корисний, я сам його досить часто запускаю. Ось, наприклад, у мене зараз працює торговий бот по ефіру. Налаштований він так, що з кожною зміною ціни ефіру на $10 у мене він автоматично купується і продається. Ціна падає, я набираю сіткою, ціна росте, я продаю. І таким чином вдається заробляти на всіх цих коливаннях. Ринок зараз позитивний, є волатильність, тому і боти мають сенс. Пару слів, чому я саме відкрив по ефіру. Ну, по-перше, це одна з найбільш надійних криптовалют, в ньому можна не сумніватись, що він там якось зіскамиться. А по-друге, наразі хочу його придбати для участі у Jumpstarter. Хто не знає, Jumpstarter – це така вкрай вигідна акція, яка час від часу проходить на OKX. В минулі рази, буквально за 2-3 дні стейкінгу, давали по $500. Через пару днів запускається новий раунд. Там є два пули для бітка, для ефіру, які треба мати на балансі. І я за допомогою цього бота можу зайти по середній вартості, якщо ціна буде падати. А якщо ціна виросте, ну то зароблю з бота, а крипту для акції просто куплю по ринку. Прибуток в таких ботах виходить саме за рахунок великої кількості угод, які відбуваються 24/7 автоматично. Наприклад, за моїх налаштувань в бота заінвестовано $2500, а з однієї угоди капає 20 центів. І з першого погляду, ну це прям дуже мало, але зважаючи на те, що угоди закриваються в середньому за 10, 20, 30 хвилин, в результаті навіть за добу виходить така непогана сума. Ось, наприклад, прибуток за сьогодні. Важливий момент, мені це вдається, тому що у мене на аккаунті активована знижка на торгові комісії. Так як угод величезна кількість, то подібні знижки це прям must have, обов'язково. З кожного продажу або покупки платяться комісії, і їх зниження прям допомагає суттєво зекономити. Для того, щоб отримати пониження комісії, необхідно ще на етапі створення аккаунту реєструватись по конкретному спеціальному посиланню. Його я залишу в дописі до відео, можете перейти, ознайомитись і зареєструватись. І знижка активується автоматично. Якщо у вас уже є аккаунт і на ньому немає знижки, то ситуація тут гірша, її вже не підключити. Але якщо ви націлені активно торгувати і застосовувати бота, тоді, я думаю, не проблема там попросити друга, родича створити вам новий аккаунт за посиланням. Тепер покажу, що куди натискати, щоб запустити бота. В розділі «Торгувати» обираю трейдингові боти.
Тут взагалі є 4 види, але ось ці Infinity та Moon досить такі заплутані, ну і по кількості користувачів видно, що не популярні, тому я на них особливо й не звертаю уваги. А от ф'ючерсна сітка і сітка споту – це вже топові інструменти. Зараз зосереджусь на спотовій сітці, а про ф'ючерсну розкажу якось в наступному відео, щоб вас не плутати. Отож, тиснемо «Створити» і попадаємо в торговий термінал. Тут бачимо ліворуч графік, праворуч налаштування. Спочатку оберемо торгову пару. Для прикладу запущу бота на біткоін. Налаштування можна виставити автоматично, просто обирайте стратегія ШІ і штучний інтелект підбирає варіанти сіток. Тиснете «Копіювати» і у вас вже додаються ці налаштування. Але, як на мене, в цьому випадку краще використовувати свій інтелект, а не штучний, тому я налаштовую все вручну. Спочатку встановлюю діапазон цін, в якому буде торгувати бот. Нижню межу поставлю 48 тисяч, верхню нехай буде 54. Ну, такий діапазон, де біткоін, скоріш всього, буде торгуватись, якщо не буде якихось різких змін. Далі указую кількість сіток. Тут обирайте на свій розсуд, але дивіться на відсоток прибутку на сітку, тобто скільки ви отримуєте з однієї угоди. Нормально це від 0,1% і вище. І, як на мене, велика кількість сіток, але з меншим відсотком, це більш ефективно, ніж маленька кількість сіток, але більше відсоток. Адже коли кількість угод маленька, то часто ціна просто не доходить до ордеру, і ви нічого не отримуєте. Також тут є два режими, залишу арифметичний, так як діапазон в мене невеликий. Якщо б був, наприклад, від 20 до 100 тисяч, то тут більше підійшов би геометричний. Арифметичний – це коли різниця між угодами в сітці стала, тобто тут це $200. Як ви бачите, ордери є на 50 тисяч, 50 200, 50 400 і так далі. Геометрична ж розраховується по формулі, і так, чим більше відхилення від ціни, тим більше відстань між угодами. На такому невеликому діапазоні, як у мене, це особливо не має сенсу і навіть непомітно. Далі вписую суму інвестицій в цього бота. Нехай теж торгує на 2500 доларів. Налаштування нижче вже такі більш тонкі і нішеві, я їх використовую рідко. Наприклад, якщо увімкнути трейлінг, то сітка буде сама розширятись з ходом ціни. Але ви ж все рівно будете слідкувати за цим ботом, контролювати, і вручну ви зможете краще і більш точніше все переналаштувати при зміні ціни. Так ви зможете і подумати, чи є сенс продовжувати, чи краще зупинитись. Коротше кажучи, найкращий варіант – це щоб угоди укладав бот, але от такі різні стратегічні моменти вже були на вашій відповідальності.
Умови запуску залишаю миттєво, умови зупинки вручну, вимикаю автопродаж при закритті сітки. З цими параметрами, звісно, можна погратись, але, як на мене, так буде найоптимальніше. І нижче можна виставити стоп-лосс та take profit. Тут ви вписуєте ціну для фіксації, і таким чином у вас буде перестрахування на випадок, якщо ціна різко почне падати. Це досить актуально при торгівлі якимись щиткоїнами, альтами, які можуть дуже різко і швидко впасти і ніколи не відновитись. Але так як у мене сітка по бітку, я за нього хвилюватись не буду, навіть якщо він впаде, то з часом відросте і можна буде його продати, тому цей пункт теж пропускаю. Натискаємо «Створити», і все, бот починає свою роботу. Можна натиснути «Відомості» і тут відслідковувати всю інформацію по цій сітці, а також зупинка та закриття теж тут. Рекомендую починати з невеликих сум, детально ознайомитись з усім інтерфейсом, з усіма інструментами і налаштуваннями, щоб випадково десь щось не прогавити. Також рекомендую подивитись відео про Jumpstarter, який я згадував на початку. Активність дуже вигідна і наразі як ніколи актуальна, тому не варто її упускати. Відео з'явиться у підказках. Додаткову інформацію як про такі акції, так і про торгові інструменти та власний досвід знайдете в телеграм-каналі МТ. Якщо залишились якісь питання, можете написати в коментарі, постараюсь всім відповісти. У мене на цьому все, до зустрічі!